Що я хотів сказати ще, до речі, досить немаловажний фактор про свої палиці. Всі палиці в мене абсолютно тубуляри. Я не користуюся солідками. Солідки, ну, для мене це не та зовсім палиця. Вони, як на мене, менш чувствительніші. Да, там вершок більш інформативний. Ну, це така палиця, як більше для окуня, так би мовити. Ну, це особисто моя думка. Я надаю перевагу відчувати все в руку. Тубуляр — це більш така рівненька, менше з'єднання і гарніше відчувається в руку. Тому я користуюся тільки тубулярами. Друзі, всім привіт! Ну що ж, я сьогодні на рибалці, але рибалка щось не виходить. Можливо, риба замерзла, а можливо, я щось не так роблю. Ну, не знаю. Нічого в мене щось сьогодні не виходить путнього упіймати. Але я хочу вам сьогодні показати, розказати за свої палиці. Всі ж постійно кажуть, а як там відчуття в палки то, як вона чувствує те, як воно те себе. Ну, це не важно. Ну, це важно, коли хочеш половити цією палицею. А я хочу вам сьогодні показати і розповісти, що трапляється з палицями спустя роки. О, палиці будуть більш-менш всім відомі. Софіни, Савади, Аріони. О, і, в принципі, щось в цьому дусі. І так, зараз буду доставати їх і покажу, що до чого. Поїхали. Гайлала. Дивіться. Зберігаю я свої палиці ось в такому тубусі. Ну, не тубус, а чехол. Чехол являється полужорсткий каркас. Шили мені його на замовлення. Ну, він недорого стоїть. От така штука коштує десь приблизно 800-900 гривень з доставкою нової почти. Щоб зрозуміти, яка тут висота його, ну, я отак ногу поставлю до цього тубуса. Це десь приблизно, по-моєму, якщо я не помиляюся, метр 65 чи метр 70. По-моєму, метр 70. Я його брав по длині савади і на 10 см длинніше попросив зробити. Тобто, якщо ми його поставимо в повний ріст, бачите, який чехол. Досить таки непоганий. Я його все время вожу з собою в багажник. У мене всі мої спінінга завжди зі мною. О, ну давайте розкриємо, подивимося, що тут знаходиться. Так, тут отакі у нас гарні замки. Хрен промахнешся. В якому би стані не був, яркость їх така вам забезпечена. Оп, відкриваємо і дивимось.
Хопа! Тут знаходяться всі мої палиці. Хтось подивиться, ще скаже: "О Боже, кожна палка повинна бути в тубусі, тири-пири". Мені і так гарно, для мене піде. Тут я зберігаю свої всі палиці. Зараз я їх всі повитягую звідси і розкладу, і покажу, і розкажу, що до чого. І так, як бачите, я розклав свої палиці так, як вони йдуть по віку. З цієї сторони самі старші, з тієї сторони самі младші. Вибачайте, що на машині, але другої підставки в цьому лісі я не знайшов. О, на берегу річки. Там є що річка. Буду я розповідати за ці спінінга не їхні гарні якості, а їхні косяки за роки користування. І так, ось палиці мої, да? Сама старша у мене Софіна. От вона. Сама така палиця. Досить вона у мене любима, ця Софіночка. Ну, що я вам скажу? Це, значить, палиця тестом 2,14 грама. Як бачите, до неї є ще кончик. О, це, до речі, оригінальний кончик. А ото стоїть поломаний кончик. Тобто вони в мене часто ламаються. Ну, особисто у мене. Ламаються вони в мене, як правило, показує на першому кільці або на кончику. Отбиваю кончик часто. О, тому я купив ось кончик. По-моєму, я, наскільки пам'ятаю, я дві з чимось тоді віддав за нього, за цей кончик. От, а цей я не став викидувати або щось в цьому роді. Я просто на нього зверху тюльпанчик присадив, і в мене вийшов такий досить непоганий спінінг з тестом там, ну, 5,25, 5,24, ну, десь в этом діапазоні. Палиця сама по собі гарна. Коли я хочу окуня, я одягаю ось саме оцей кончик 2,14 і йду за окунцем. Коли я хочу щось більш соліднішу рибку, я одягаю саме цей кончик. Тобто я використовую цей кончик на більш крупні приманки, ці на маленькі приманки. Недоліки по ній: ламається. <laughs> Ну, в принципі, все. Ну, от. Хоча це, я вам чесно скажу, це моя Софіна, вона, мабуть, уже третя чи четверта палиця. Я не готов їх позбавитися, ну, досить гарна палиця. Вона комфортна, легесенька, чуєчка у неї, хоча вийшли вже нові Софіни давно, ну, я користуюся старою. Стара Софіна більш така лапшиста, а нова більш жорстча, як би так би сказати. Ну, цій палиці у мене вже десь в районі 4 плюс років. Ну, в принципі, на цьому все. Косяки на ній, ну, там кольца гнуться, ну, от эти ножки гнуться, ну, що тут ще таке, от бачите, як оця ножка стерчить, а як оця стерчить. Ну, то есть, <clears throat> отак от взяв, і good. От, ну, то есть, отакі Часто, до речі, буває, що спустя роки починає розкручуватися катушка-тримач. В принципі, ну, все. Більше такого з нею в мене нічого не траплялося. Палиця гарна. Рекомендую. Не дивлячись на її косяки, ну це, вибачайте, в моїх руках вона прослужила скільки років. Поїхали далі. Це Савада. Савада! Сама моя любима палиця. От, їй також досить таки немало вже років. І що я вам скажу за ці роки користування? Ну, перше. Саме, що мене роздражає, це оцей тримач. Блін, ну невже нельзя зробити як в Аріона? Один раз і на довгі роки це. І не треба купляти. Боже, де воно тут не наводиться різкость. Ну, так навелася, але... О, от он, оцей тримач. І опять різкость пропала. Ну, коротше, хто Аріонами користувався, знає, що тут є тримачі. Невже Азурі нельзя таке зробити? От эта фігня розлітається в корінь постійно. Далі, що я вам скажу по дальше її косякам. Катушка-тримач. Він не розкручується нічого абсолютно, але ось саме оця, це, оказується, будка. Катушка-тримач під нею знаходиться. Оця будка літом в мене спадає від жари. Тобто клей уходить, ну там, я не знаю, становиться м'який, і оця штука відпадає. Але катушка-тримач ні разу не розкрутився. О, тобто оця штука взяла так, фью, уїхала, і на цьому все закінчилося. В принципі, цікаво, але не смертельно. Я її так назад вставив, придавив, в принципі, тримається. Далі, ну, така красива кайомочка. Відпада, треба кращий клей. Ну, от, вона теж має свойство відпадати. Вона в мене відпала. Ідемо далі. Ну, тут, в принципі, на цьому все закінчилося. Ідемо далі. Що в нас є далі? Далі. О, це я, мабуть, навіть спущу і вам покажу. Зараз я отак на скло обіпру. Оп, палка поїхала трохи. Саме вот этот, оце у нас тюльпан. І от це колечко в мене отак просто взяло і виїхало. Я взяв так, подивився на нього і вставив його назад. О, тобто, ну це я тут кидав, воно тому во льду. Тобто, виходить, ну, клей гівно. Взяв просто отак, він виїхав. Вот это колечко отак от взяло, виїхало. І все. Я її просто взяв, так назад всунув, і на цьому все закінчилося. Досі тримається. Ну, якщо так, ну зараз там воно ж мокре, це все во льду, то може не треба. А так, якби була більш тепліша, сухіша погода, я б взяв би, витяг би, вам показав би це. Але ризикувати не хочу зараз, бо можна і палицю поламати. Патичок все рівно гарний. Тобто, спустя роки Інтенсивного користування моєю савадою у мене виліз один тюльпан. Вот эта срань я гублю постійно. Оця кайомочка розлітається, і ось ця фігня, обутка катушкотримача також відклеїлась. Тобто, по факту, повсюду брак з клеєм. Ну, може, не брак з клеєм, але клей гівно, я вам чесно скажу. Клей гівно. О, ну, все рівно, я вам скажу, ця палиця досить себе непогано показує, і вона все рівно при таких, ну, це на рибалку зовсім ніяк не впливає. Навіть якщо там не буде одного кільця, це нічого страшного немає. Тому, как би, ось така палиця, ну, я її все рівно рекомендую. Це гарний патичок. Ну, це мій самий любимий, самий козирний, я його дуже сильно обожнюю ловити. Це судача джигова палка, клас. Він, до речі, оцей патичок, САВАДА XP, набагато жорстче Аріонів. Аріони проти от этой Савади відпочивають. Вони не годяться по жорсткості. САВАДА набагато жорстче, якщо що. Це хто не знає. От, ну це таке, це для судака, це для судачників. В принципі, на цьому всі косяки Савади закінчились. Я неї як ловлю, так і буду далі ловити. Підемо далі. АРІОН. Це у мене АРІОН тестом 2.14. Зріст 2,80. Бачите, да? Оце у мене САВАДА стоїть, це цей 2,80 Аріончик. Що я вам по ньому зможу сказати? Косяки, які в нього. Ну, чесно кажучи, косяків мало. Вот эта випуклость мені давить постійно от сюди, як би показати, ну, коротше, трошки ниже, от сюди в руку постійно давить. Ну, це в моєму випадку. Єва от эта давиться, ну, це я так само і в Савади вона давиться, це все таке нюанси. В принципі, що ще таке умне сказати по цьому спінінгу? Ну, коли я неї як швиряю, то лакофарбове покриття прохрустіло, ну більше не хрустить. Ну, косяків, чесно кажучи, з неї досить таки мало. Взагалі нема косяків. Нічого не відпало, нічого не взагалі. Їм вже то також не один рік цьому спінінгу. Ну, нічого з ним. Оці кайомочки всі тримаються, ну, нічого не відпало ні разу. Тобто, не так, як САВАДА розвалюється. САВАДА дійсно розвалюється, але САВАДА все рівно набагато мені краще, ніж цей патичок. Хоча я досить часто також ним ловлю, і судаків ним хорошо вилавлював. В принципі, на цьому і все. Далі.
АРІОН тестом 5,21, зріст 2,90. Тобто бачимо, от это АРІОН 2,90, от это САВАДА 2,99. Непогано. Що я вам скажу по цій палиці? Нічого теж особо не відвалюється. Те, що тримається на клею. От эта ручка нічого абсолютно, вона все тримає, не розкручується абсолютно. Нічого не відпадає, ні от эта кайомочка, ні ця кайомочка, ніде ні кольця не гнуться, не відпадають. Ну нічого з неї не происходит. Окрім от этого курка. Так, як бачите, тут в мене Єва, а тут курок. От. Блин, я вам честно скажу, вот это курок, это такое какашечка. Вот, чесно вам скажу. Єва мені набагато краще. Перше, я досить часто ловлю взимку, Єва тепліша, курок холодніший набагато, від курка дуже сильно рука замерзає. Далі. Відпадають дерев'яшки курка. <laughs> Блін, ну просто кусками вони відпадають. От. Це жесть какая-то. У мене, сука, їх тут повідпадало, так в руках тримаєш, особливо коли літній період, рука потіє, там в перчаточки, оце все діло. Ну це жесть какая-то. Я не рекомендую в курку брати. Воно красиво, да, воно так гарно дивиться. Курочок світленький. Блін, ну він був білий. Зараз він, ну бачите який, він не білий. Він нічим не краще, ніж моє колесо. І так. Не рекомендую Аріони брати в курку. В Єві краще. Притом на 200 чи на скільки там гривень Єва завжди дешевша. Але рука в теплі і нічого не відпадає. В принципі, на цьому все. Тобто, як бачите, по Аріонам косяків як такового особо і немає. Далі. Азура ФОРТРАН. Новий. Ось він. От это, красавець. Це у мене досить таки молода палиця, десь півроку. Плюс-мінус. Ну, що я вам скажу по цій палиці? Поки що ніфіга не відпало. Тест, я вам сразу скажу, тут тест 8,28, він брехунський. Ну, тут можна і 40 грам пулять, ну, бачком, правда, да, вже бачком. Ну, 30-35 грам палиця ця ложа чудово. Вид палиці гарний. Досить таки дійсно гарна палиця, вона гарно дуже виглядає, в неї тут золота багато, золоті буковки, кайомочки золоті, гарно дивиться. Знову та ж сама хрінь, що і на той саваді у мене.
Не годиться, відпадає. Зробіть уже в конце концов, би, щоб вони, ну, зробили як в Аріона. Боже, ну невже це не можна зробити? Красота була б. От, ціни палички б не було. Значить, позиціонуєте її як дальнобій. Я вам скажу, це ніякий не дальнобій. От, дальнобої, от вони. Оце три дальнобоя. Отак, оп. Оп, щас, оп, настрою. О, оце три дальнобоя. Це не дальнобой. ФОРТРАН — це не дальнобой. Хоча палиця досить непогана для, я вам скажу, і судака, і щуки. Ну, на окуня не знаю. Ловив на нього окуня, ну це таке, як смиканув, луска осталась там, а хребет весь витягнув. От, в принципі, як таково, нічого не розвалюється поки що. Кольца гнуться. Да, кстати. Кольца гнуться трошки. Ну, це, ну, не знаю. Хто там може сказати, що це моя перевозка в моїх тубусів. Хоча я не згоден з цим. От, ну, в принципі, нічого не можна такого поганого сказати, палиця гарна. Ну, поїхали далі. КІНЕТІК 1,7 грама. Це палиця брехлива. От. Чому брехлива? Ну, тому що 1,7 грама написано. Вона дійсно кидає 10 грам і фет 3,3 дюйма. Тобто ми розуміємо, що 1,7 грама, що там не пахне 1,7 грама нею. І при цьому, ну, вона не завалюється. Тобто я не скажу, що тут 1,7 грама. Ну, десь грам до 12 я можу повірити. По низу я особо не грався. Ну, що від 4 грам, у мене саме мінімальні грами, вона працює. От, в принципі, палиця й довольна. Дзвонка. Кстати, ФОРТРАН теж дуже дзвонкий. На диво, дуже-дуже дзвонкий. І КІНЕТІК також дзвонкий. Хоча КІНЕТІК більш бюджетна палиця. Це, кстати, сама бюджетна у мене палиця, КІНЕТІК. О, ну, палиця, в принципі, мені нравиться з таким тестом, прикольно. Катушка тримач, до речі, час від часу розкручується. От. Що нельзя сказати, до речі, про Аріони. В Аріонах катушка тримачі не розкручується. А тут розкручується. Ну, що ще? Нічого не відпадає. Ну тут по факту і нема чому відпадати. Знову ж ця хрень, яка постійно у мене відлітає, то от эта піндзюрка для тримання гачків. Ну, кольца інколи, як у Софіни зроблено, що гнуться туди-сюди. Хоча у Софіни більш м'якче кольца, от іменно сама оця ножка. А тут жорстче, я вам скажу, ножка, но все рівно буває трошки підравнюю. Ну, в принципі, на цьому і все. Тобто, як бачите, саме більше косяків в самої Саваді. Ну, я нею саме більше і користуюся. Це палиця, вона в мене тримає досить сильні нагрузки. Я її, до речі, перегружаю постійно.
Ну, там я можу сміло ставити на неї 30 грам плюс силікон, 35 грам плюс фет 3,3 дюйма, ну акуратно вже кидаю. Тобто я її як по нагрузкам насилую, можна так би сказати, жорстко цю палицю, так і по низам вона досить таки себе гарно показує. Може, тому в ній повилазило стільки боків, хоча не повинно. Ну це ж флагман. <laughs> От, ну якось так, друзі. В принципі, що я вам скажу, патички гарні. Ну, моя любима Савада тримає удар. Ну і ці всі остальні палиці, таке я вже по ситуації, коли, куди, що, як, до чого беру, так кидаю. Тому, друзі, гарні палиці, майже рекомендую, беріть. А що я хотів сказати ще, до речі, досить немаловажний фактор про свої палиці. Всі палиці в мене абсолютно тубуляри. Я не користуюся солідками. Солідки, ну, для мене це не та зовсім палиця. Вони, як на мене, менш чувствительніші. Да, там вершок більш інформативний. Ну, це така палиця, як більше для окуня, так би мовити. Ну, це особисто моя думка. Я надаю перевагу відчувати все в руку. Тубуляр — це більш така рівненька, менше з'єднання і гарніше відчувається в руку. Тому я користуюся тільки тубулярами. Ну ось, друзі, коротесенький обзор я зробив по своїм патичкам, основним, я вам скажу, це мої основні патички. У мене є ще куча патичків різних, ну я ними не користуюся майже вже. Вони досить довго лежать, я ними не користуюся, нема бажання, мені ці палиці до вподоби, може я от хочу ще собі там одну сафінку взяти, одну саваду, не знаю, подивлюся, що до чого. О, ну, в принципі, ось такий обзорчик. В принципі, Софіна — це досить таки відома палиця, її багато хто купляє, користується нею, щоб розуміли, які у неї є бока. Савада досить таки непогана, Аріони. Ну, тобто це такі палиці, які багато людей купляють, собі користуються. Може, кому-то щось стане цікаве в цьому. Ось так от. Тому, друзі, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.